Є новина, друзі. Відстрочка в ЦНАПі, новий мінінгіт від влади. Дослухайте до кінця. Ну що, ви вже отримали відстрочку в ЦНАПі? Я поїхав, я у Львові знаходжусь, одразу розкажу. В ЦНАП, ну, думаю, зараз постою в черзі і подам свої документи. Прийшов в ЦНАП, там одна людина здає документи на відстрочку. Так от, в мене не прийняли, розумієте, сказали, що там є запис електронний, в 7 ранку відкривається, тобто ти як олень маєш цей запис ловити. Ну, як я розумію, він вже там розпланований. Знаєте, як в МРЕО у нас талончики на права дають тільки платно, тільки платно можна ці талончики отримати. От таке враження, що тепер в ЦНАПі у Львові так само тільки платно. Хоча Садовий і його зам говорили, що вони забезпечать реєстраторів, які будуть швидко це робити. Черг не буде, ну, черг дійсно нема, але документи не приймають. І знаєте, на що це мене наштовхнуло? Що наша влада, ну, взагалі, центральна, міська, вони все роблять для погіршення, ну, для громадян. Тому що раніше було просто, я відправив документи почтою в ТЦК, і ТЦК мені присилало в резерв відсрочку. Також, до речі, наш цифровізований уряд розповідав, що всі відстрочки, які ну, вже отримувалися раніше, вони будуть надані онлайн. Ні, мені не надали. Я 5 разів вже отримав відсрочку. Отак працює, розумієте, державна система. Та й не тільки в місті Львів, Садового так само воно працює. Все через одне місце. Тобто, розумієте, з системи ТЦК оцю корупцію, ймовірно, перекинуть на ЦНАП. А де ви тепер будете оці талончики шукати місяцями, розумієте, подавати на цю відстрочку, або, ну, купляти їх. Купляти. Все як в нашій державі. Підписуйтесь, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. А, і ще забув, позвонив на телефон цього ЦНАПу, ну, щоб з'ясувати, як це все робиться. Так там 2 години ніхто трубку <laughs> взагалі не бере, пишеш чат, кажуть, дзвоніть на телефон. Вот такий сервіс у місті Львів. А напишіть, як у вас, в ваших містах по всій країні це відбувається.